Всім привіт! Гарного всім дня і вечора. Сьогодні в нас вже майже весна. Завтра плюс вісім обіцяють. Ну, вітру вже нема. О, і собачка збігали, ба. І хотіла б розповісти, які я буду купляти, або які в мене є на слідуючий рік, фунгіциди, інсектициди, щоб були вже в запасі, щоб потім їх не шукати. Перші, які я буду приміняти фунгіциди, це або Медян Екстра, або бордоська рідина. Це приміняється рано навесні, після того, як ми почистили полуничку. Потім, коли вже температура буде без морозів, але, але не буде перевищувати плюс чотирнадцять градусів, я буду використовувати хорус. На хорусі, до речі, там на упаковці є таблиця, по якій, в якій стадії там різні, різна концентрація, тому враховуйте це. До чотирнадцяти градусів ми використовуємо хорус, після чотирнадцяти скор, квадріс. І для того, щоб не гнили у нас ягоди, не було захворювання плодів, буду купляти Луну Sensation. Також буду купляти для від кореневих гнилів, від фітофторозу Превікур Energy. І також буду ще купляти топсин. Це топсин я використовую на розсаді в основному. Превікур Energy я е, буває, що використовую і для оприскування, і для внесення в корінь. Він діє як стимулятор на ріст рослини, покращує коренеутворення, зміцнює імунітет рослинки. Це фунгіцид системної дії, дуже гарний. Медян Екстра і бордоська рідина, вони використовуються рано, потім хорус, і далі у мене йде для обробки скор. Скор.
іде вже при температурі, коли вище плюс чотирнадцять градусів. Да, до речі, забула сказати за хорус, що його не рекомендують вживати при цвітінні полуниці. Так, далі квадріс. Квадріс теж використовується як системний фунгіцид від всіх основних хвороб. Борошниста роса, фітофтороз. Він діє проти чотирьох класів грибів і убиває навіть, навіть спори гриба. І там дуже короткий строк очікування п'ять днів. Цей препарат я використовую зазвичай вже туди пізніше до плодоношення. І також Luna Sensation, вона використовується від хвороб, від грибкових гнилів всяких, антракноза, борошниста роса, курчавість листа. І він використовується не тільки на полуниці, а і на інших ягодниках. Так, далі, далі я буду використовувати такі інсектициди, як антихрущ і твікс. Це я говорю по порядку, який я буду використовувати. Антихрущ або твікс рано навесні, тому що там діє довга їхня дія, довго вони захищають, і також можна і по листику, можна і в корінь. Ну, краще, звичайно, в корінь, тому що ці препарати піднімаються вверх по рослинки, захищають її і внизу, і зверху. Актелік теж я буду використовувати вже туди пізніше, але не при цвітінні, до цвітіння, за тиждень до цвітіння. І вже по цвіту можна використовувати вертімек і е, після вертімека через чотири дні десь Аполло. І також я буду ще купляти конфідор, який буду використовувати на розсаді. На розсаді буду використовувати десь вже на, через дві неділі після висадки. Він хорошо діє, він системник, хорошо діє від тріпса. Так, і також буду купляти біостимулятор Радіформ для росту кореня. Це такі основні препарати, які я буду їхати і закупляти взимку, щоб в мене був захист на весну і літо.
Укроп не змерз, не накритий.
Ну, це саме основні такі препарати, які я зазвичай використовую на полуниці, і не тільки на полуниці, і на деревах, і на овочах. Тож раджу закупити ці препарати ще до наступання весни, щоб вони у вас були. Ну, на цьому все. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.